Футбольна філософія одного з найуспішніших клубів Європи тепер і на Закарпатті. Українська асоціація футболу спільно з регіональними партнерами проводить серію всеукраїнських семінарів, де місцеві тренери знайомляться з методологією роботи Академії «Манчестер Сіті».
Так, минулого року група наших тренерів історично вперше відвідала стажування однієї з найкращих академій Європи з Манчестер Сіті. І дійсно ми там здобули дуже багато корисної інформації, багато нових знань. І зараз після проходження повноцінного стажування в Манчестері наші тренери також навчались в онлайні з кураторами Манчестер Сіті. Після цього вони провели велику роботу, оптимізували, переклали методологію Манчестер Сіті на українську мову. І зараз наше завдання поділитись здобутими знаннями з усіма тренерами в Україні.
Закарпаття стало 11-тим регіоном, де запровадили семінар із урахуванням європейського досвіду підготовки. Головний акцент на зміну ментальності тренерів. Основним результатом роботи повинні стати не перемога, медалі, кубки, а розвиток дітей, прогрес юних футболістів. Саме такою є філософія академії англійського футбольного клубу «Манчестер Сіті», яка перегукується із філософією УАФ.
Це дозволяти дітям помилятись, дозволяти помилятись, підтримувати їх в їх починаннях, підтримувати їх в їх креативних діях, в їх творчості і сприяти цьому, сприяти розвитку саме дітей, а не грі на результат.
Семінар був насиченим, складався з двох теоретичних блоків та одного практичного. Після кожної частини занять формат запитань-відповідей із тренерами.
Коротко, ми розуміємо, що це коротко, тому що за один день не можна там викласти якісь багато, багато речей, тому що це ціла методологія, підхід. Але базовий фундаментальний таки закладну сьогодні тренер, який має бажання, має право це отримати.
У заході взяли участь понад 50 футбольних тренерів дитячих шкіл, клубів, академій області. Кожен виніс щось своє із заходу.
Це дуже корисний семінар для тренерів дитячих шкіл, тому що є нові вправи, які ми вчимося і будемо втілювати в тренуваннях наших дітей.
Ну, цей семінар дає змогу молодим тренерам трошки навчатися, трошки інноваційні методи, які проводяться в чемпіонатах Європи, зокрема у академії Ман-Сіті. Вони трошки все по-інакшому ставляться до цього. І ми, як тренера, повинні навчатися, спробувати знову вводити якісь інновації в наш тренувальний процес. Адже, ну, тренер завжди має щось почути, вчитися, щоб передати свій досвід нашим діткам і щоб наші діти змогли краще займатися і краще показувати рівень.
Семінар УАФ мав на меті не лише познайомитися із філософією «Манчестер Сіті», а й із тренерами отримати інформацію про стан справ у дитячо-юнацькому футболі безпосередньо від дитячих наставників, налагодити комунікацію з ними. У подальших планах Української асоціації футболу відвідати інші європейські клуби, отримувати новий досвід і поширювати його на територію України.